Привіт, друзі! Давайте чесно, хто хоча б раз у житті обіцяв з понеділка почати ходити на тренування? І навіть якщо починав, дуже швидко кидав. Сьогодні у нас в гостях буде тренер, яка допоможе нам розвіяти всі ваші відмовки, щоб ви нарешті знайшли в собі сили рухатись далі. Буде цікаво. Поїхали!
Треба тримати в тонусі клієнта. Лагідно з ними розмовляти я не буду.
Завжди кажуть, що я сідаю на дієту, відмовляюсь від хліба з маслом. Зазвичай так кажуть.
А його треба їсти.
Да?
Да. <laughs> Його треба їсти. Набутість якихось м'язів, яких всі хочуть, які прагнуть до цього, то як мінімум 8 місяців.
Угу.
Це вже відповідь як практикуючого тренера. Я бачу зміни кожного свого клієнта і скільки це треба займатися.
Вітаю, Таміла. Розкажіть, будь ласка, трошки більше про вашу роботу. Чим конкретно ви займаєтесь і як до цього прийшли?
Добрий день. Я тренер з фітнесу, саме з групових напрямків. Іноді беру собі підопічних на персональне тренування, але до цього ставлюся дуже скептично. Не всі клієнти можуть бути моїм клієнтом. Я тільки допоможу в чомусь. Як я до цього прийшла? Взагалі, це була моя надмірна вага. Років 4 тому я важила на кілограмів 25 більше, ніж зараз, і це мене стимулювало до того, щоб були якісь зміни в собі. Я перепробувала кучу різних дієт, які не дієві, і зараз я категорично проти цього всього, дієти і це все харчування незрозуміле. І так вийшло, вже працювала, працювала над цим, і вже ж треба було б доводити себе до ладу, приводити форму, і вирішила піти в спортзал. Саме в спортзал, недалеко від дому, це було персональне тренування з передовим тренером, не з черговими, це я до цього підходила так, вибирала собі. І просто зайшло. От, було бажання, що і для всіх.
Але я так розумію, була у вас до цього інша робота. Як ви вирішили її покинути, перейти чисто на тренерство?
Так, в мене була робота найкраща в світі, мама в декреті. <laughs> Це в мене була така робота. Взагалі, з спортом зв'язана я дуже давно, ще з шкільних років. І після закінчення школи я вступила на викладача фізкультури, але на цьому закінчилось все. Закінчилося академвідпусткою в зв'язку з вагітністю. <laughs> Так вже вийшло. І один декрет, згодом дитина підросла старшенька, вже не хотілося мені ні спорту, ні тяги до нього не було. І другий декрет відразу так. Але ж все-таки воно десь залишається, і воно таки притягує. І так і вийшло. Взагалі я з сім'ї спортсменів, в мене футболісти. Трошки не туди, звісно, не в ту сферу діяльності я пішла, в футбол я не граю. <laughs> Але
Але все одно дуже круто. От ви на початку сказали, що ви ведете більш за все групові тренування.
Так.
І в мене завжди стояло таке питання, чи справді вони можуть бути такими ж дієвими, як і індивідуальні. От проконтролювати за кожному специфіку виконання вправи. От це дуже цікаво.
Так, дивіться, от я працюю виключно, в мене невеликі групи. Я візьму на групове тренування не більше 10 чоловік, щоб я змогла контролювати кожного виконання техніку, щоб я могла поставити цю ж техніку клієнту, щоб я встигала просто за всіми дивитися. Групи у нас не переповнені і абсолютно невеликі.
Взагалі, в чому ви бачите перевагу групового над індивідуальним?
Є свої переваги і в тих тренуваннях, і в тих. До прикладу, в групові тренування в кожного конкуренція між клієнтами. Люди дивляться одна на одну і хочуть зробити краще. Вони чекають від тренера якоїсь похвали, або ж, як навіть <laughs> не знаю, як вам сказати.
Як змагання одне між одним.
Да, як змагання в основному це так проходить. Вони дивляться одна на одну і кожна хоче зробити краще. От тільки в цьому переваги. А переваги, от персональне тренерство, коли працюєш індивідуально з людиною, то це ж виключно підібрана програма, правильно підібрана під запит клієнта в будь-якому випадку. І працюємо так от вдвох в парі. Це може бути також не виключно персональне, можемо займатися там мама з подружкою. Там такі можуть приходити.
Ну, парні такі тренування.
Парні, так, спліт тренування вони називаються.
Супер. Цікаво, у вас виходить ці тренування, вони націлені більше всього на схуднення, я правильно розумію?
Дивіться, це також залежить все від запиту клієнта. На що саме кардіотренування мої, які я проводжу, в будь-якому випадку, так, це схуднення. За рахунок спалювання калорій ми ж втрачаємо вагу. Це всім відомо, всі це знають. І тому більше працюю я саме із інтенсивними тренуваннями, з кардіотренуваннями.
Найбільше таке, мабуть, запекле питання, яке турбує клієнтів, за скільки я можу скинути зайві кілограми?
Дивлячись, скільки їх.
Є якась табличка, типу 10 кілограмів, там 2 роки. І так от якось розбаловка.
Ні, немає таких табличок. І я думаю, і слава Богу, що їх немає, бо люди нароблять собі такої шкоди, що просто тоді вже не знатиме, хто робити, ні спеціалісти, такі як тренери, дієтологи, і реабілітологи, і лікарі в тому числі. Тому ні, таких табличок немає. В кожного це індивідуально, в кожного це фізіологічно, анатомічно, в кожного це все тільки по-різному, в усіх.
Взагалі, коли приходить до вас людина із запитом схуднути, ви й даєте якісь поради по харчуванню? Чи
В жодному разі. Я не дієтолог, я наголошую завжди своїм клієнтам. Для цього є лікарі-дієтологи. Не просто дієтолог, який там пройшов собі інтенсив курс, так, і розібрався в КБЖВ. Виключно це має бути лікар. Для того, щоб давати якусь дієту, рекомендації по схудненню, Клієнт повинен здати кучу аналізів, дивитися за станом свого здоров'я, тому я не лікар, я з цим не працюю.
Добре. Підкажіть, будь ласка, як ви підтримуєте мотивацію по ходу тренування? От скільки воно у вас триває і як робити, щоб дівчатка викладались на повну протягом всього тренування?
Ну, я вам скажу, це <laughs> до мене, виключно до мене йдуть клієнти, які ментально я їм підійшла, тому що так, <laughs> вони замотивовані, вони ментально, вони.
Замотивовані.
У мене трішки, у кожного з тренера є свої особливості, як у тренера. Взагалі клієнт іде на людину.
Угу.
Тобто, якщо вже на мої тренування прийде людина від моєї колеги, їй вже буде не так комфортно, тому що мої до мене звикли.
Ага.
Мої клієнти до мене звикли, я можу не контролювати.
Тобто клієнти ви не міняєтесь між собою?
Ні, є клієнти, які є оборот по колу ходять. Одне тренування, інше, але ж вони також вибирають собі саме того, який їм підійде. У мене тренування надскладні, вони в мене інтенсивні і з власною вагою, і з додатковою вагою. Тому для того, щоб стимулювати працювати інтенсивно із додатковим інвентарем, треба тримати в тонусі клієнта. Клієнта треба тримати в тонусі, тобто і лагідно з ними розмовляти я не буду. Тобто у нас в жартівливому форматі, можливо, десь трішки без якоїсь цензури. <laughs> Так, ніхто не жаліється, всі йдуть, всі повертаються.
От цікаво саме про методику вашого викладання. От які вправи ви використовуєте? Розкажіть детальніше, будь ласка, про це.
Вправи, саме вправи цікавлять. Дивіться. <laughs> Вправи загалом в базі, в фітнесі, вправи всі однакові. В кожному з напрямків вправи однакові, але вони з різною інтенсивністю виконання.
Тобто різна швидкість?
Різна швидкість, так, різна швидкість з додаванням того чи іншого інвентарю, з посиленням, без посилення. Тут вже працює фантазія тренера, але ж враховується виключно ж техніка виконання. Для цього тренер і присутній на тренуванні взагалі. Вправи, я навіть не можу вам сказати, взагалі всі базові. Я використовую в своїй роботі всі, абсолютно всі вправи, які є. Бо це і пов'язані, так як ми з вами розмовляли, і з пілатесу, так, і це і вправи з пілатесу, але і стретчингу, з усього. Але просто вони вже удосконаленіші чимось, якимсь інвентарем.
Угу.
Тобто так всі-всі до єдиного вправи, у всіх напрямках вони однакові.
В чому ви бачите перевагу саме групових над...
Нічого, з тренажерами працюємо, але виключно з одним клієнтом.
Угу.
Коли людина працює з тренажерами, в яких є додаткова вага, яку треба накидати для тих чи інших результатів, для росту м'язів або ж для їх скорочення, тренер обов'язково має бути присутнім. Обов'язково слідкувати за технікою, коли працюєш із вагою, штанги, тому подібне, різні там дропсети, має бути контроль. Можна дуже велику шкоду собі наробити саме на волокна.
От взагалі тренування, фітнес – це те саме іде чи ні?
Так, звичайно.
Це про ваш... Які зараз ідуть тренди фітнесу? Що зараз популярно?
Популярне зараз у фітнесі. Саме найпопулярніше, що я бачу останнім часом, це безумні хобі-хорсинги.
Як це?
Як це? Це коли беруть таку от паличку, на яку надіта <laughs> коняча голова. Але це відноситься до виду от спорту. Я не знаю, яким чином, але це виглядає дуже весело і дуже смішно. Ну, ми з тим не працюємо. Слава Богу, ні. Можливо, на вулиці так. На вулиці, от саме у нас біля залу на Алмазному, у нас пробігало там кілька таких коней. <laughs> Тому це було цікаво так дивитися на це збоку. А взагалі, от тенденції фітнесу, чесно, буду відвертою, я не слідкую, що випускається зараз нове. Я за те, особливо я за те, що нове давно забуте старе. Це завжди найкраще працює. У нас з найновішого, що в нас, це стрибки на батутах, і я працюю із...
Джампінг, так?
Так, джампінг, це скайджампінг називається, дехто там джампфіт. Джампфіт – це трохи інше вже, це поєднання стрибків на батутах із силовими вправами, вже з додаванням тих чи інших якихось інвентарю, якогось аксесуарів. Я працюю із підвісними петлями. Підвісні петлі TRX. Я працюю з ними, це робота з власною вагою. Мені це подобається найбільш тим, що під різним кутом нахилу, коли людина варіює себе під кутом, ти вже працюєш з більшою чи з меншою вагою.
Ну і треба триматись як-не-як, щоб не закрутитись.
Треба триматися, так. Це тренування, яке розвиває от витривалість, силу і найбільше рельєфність дає тілу.
Розкажіть взагалі, як ви складаєте своє тренування? От ви готуєтесь, у вас, мабуть, що не кожен день то тренування. Як ви взагалі складаєте, з чого вони будуть складатися?
Тренування складається виключно відштовхуючись від попереднього. Для задіяння, так, звичайно, задіювати групу м'язів.
Тобто є якась схема?
Сьогодні, наприклад, ми відпрацювали верхню частину тіла, то на наступне тренування я вже дам тренування на м'язи кору, там, або ж це буде низ. Для чого? Для того, щоб відпочили, прийшли в тонус м'язи з попереднього тренування. Тільки коли вони будуть відпочивати, з них буде толк потім для росту їх, для того, щоб вони розвивалися далі. А якщо ми будемо весь час робити одне й те саме, одне й те саме, від цього не буде ні результату, ні інтересу в клієнта.
Як завжди кажуть, що я сідаю на дієту, відмовляюсь від хліба з маслом. Зазвичай так кажуть.
А його треба їсти.
Да?
Да, <laughs> його треба їсти.
Вау.
Це правильні жири, корисні жири, їх треба їсти. Масло точно.
Вау. Взагалі, коли люди починають займатися, дуже багато хто хоче швидкого результату. Як фіксувати і як адекватно оцінювати взагалі свій прогрес?
Давайте я буду відповідати на це питання вже як практикуючий тренер, а не так, як пише книжка. Ніяк. Ніяк. Просто ніяк. Тільки, що ми попередньо говорили, якщо ти зробиш собі фотографію ось, і кожен місяць будеш відслідковувати себе по такій самій фотографії. От. Весь час контролювати тільки так. Зміни місяць, 2, 3, 4, ти не побачиш практично ніяких змін. Абсолютно. Може підтягуватися шкіра. За рахунок зміни раціону харчування може мінятися якість шкіри взагалі в цілому, свіжішати обличчя. Але не буде таких змін. Для того, щоб були зміни взагалі в тілі, набутість якихось м'язів, яких всі хочуть, які прагнуть до цього, то як мінімум 8 місяців. Це вже відповідь як практикуючого тренера, я бачу зміни кожного свого клієнта і скільки це треба займатися. Тоді вже є вау-ефект, коли людина дивиться на себе в дзеркало і бачить, що ось є мій набутий результат. 2, 3, 4 місяці сенсу немає, тому люди часто перегорають.
Але якщо ми говоримо про схуднення, то що ефективніше – кардіо чи силові тренування?
Дивіться, безумовно, схуднення – це кардіотренування. Кардіотренування, тому що спалюються калорії. Спалюються калорії, але, однак, силові тренування, вони це для росту м'язів. От силові тренування – це для росту м'язів тоді, коли кардіотренування спалює жирові відкладення, але дуже багато людей забувають про те, що кардіотренування спалює не лише жирові відкладення, а й м'язові тканини. Тому потрібно, щоб це був правильно скомбіновано. Має бути кардіо, має бути силові кардіо, силові, тільки тоді буде тонус в тілі. Коли це буде виключно кардіо, це буде спалювання як волокон м'язових, так і жирових відкладень.
Хоча після кардіо дуже часто люди говорять, що вони ще більше хочуть їсти і потім доїдають ті калорії, що спалили, і ще більше над них.
Для того, щоб не було такого, потрібно за 2,5 години гарно поїсти, тому що людина втрачає енергію. От наші калорії – це ж наша енергія.
Саме за 2,5 години.
Ну так, тому що якщо інтенсивне тренування, то десь отут буде тоді вже наша їжа, якщо раніше. Вже добре, 2,5, щоб вже процес травлення почався, тільки тоді вже можна йти там, до прикладу, в моєму випадку це стрибати на батуті.
Ага, супер. Найважливіше питання. Який торт найкраще їсти з дієтичним чаєм, щоб не поправитись?
Я би сказала так, варимо 10 яєць, прибираємо звідти жовток, гарненько викладаємо на тарілку, посипаємо зеленушкою, чаєм просто придавить. Все, <laughs> більше ніякого. А так, то треба їсти все, любити.
Оригінальний <laughs> рецепт, вау.
<laughs> Любий торт треба їсти, в будь-якому випадку треба їсти все. Просто треба вміти комбінувати це. Якщо ти хочеш з'їсти шматочок якогось там Наполеону, так, 300 грамів, то ми повинні розуміти, що ми відмовимося від одного раціону харчування правильного. Але від шматочка торту ми вже через годину-півтори ми захочемо їсти, а від правильної тарілки ми будемо насичені залишатися 3-4 години.
А якщо після правильної тарілки хочеться ще тортиком донати?
Я думаю, якщо тарілка правильна, після неї тортика вже не хочеться. <laughs> Просто.
Ну, так чисто шліфануться.
Чисто шліфануться.
Так, дуже у багатьох людей просто насправді є звичка після основного прийому їжі доїдати ще якимись десертами. Це вже десь закладено з радянського.
Так, це харчові звички, і вони набуті нами змалку, нам прививають їх батьки. Не доїси, не встанеш з-за столу, я тобі сказала. І так ми пхнемо себе завжди більше, чим треба.
Ну так.
В деякій, такі, навіть не знаю, як сказати, людина має випрацювати в собі інтуїтивне харчування трішки.
Щоб розуміти, скільки тобі хочеться їсти і чого.
Так, але це у нас сигнали, наш шлунок подає сигнали в голову. Тоді ми їмо, тільки так. Якщо на протязі 2 тижнів, до прикладу, спробувати харчуватися в один і той самий час, людина відразу почне за собою спостерігати зміни.
Вау, але все ж таки в один час чи коли захочеться їсти? Бо інколи...
Інтуїції ми випрацюємо тільки за рахунок дисципліни.
Вау, як все пов'язано. І останнє, мабуть, не менш важливе питання, як обрати собі тренера, на що варто звертати увагу?
Ну, дивіться, по-перше, тренера клієнт собі обирає ментально. Це має бути твій товариш, твій наставник. Має бути не наставник, який тебе там за угол потягне трошки <laughs> жахнути.
Ну так, головне, щоб ти з тренером не йшов на піцу.
Ви маєте з тренером бути на одній хвилі. Маєте бути на одній хвилі. Коли хочеться чути свого наставника, людині хочеться займатися. Це має бути особливо, особисто в мене це такий жартівливий формат тренувань. Мене люди чують, їм зі мною цікаво, вони повертаються. Не боятися міняти тренера в жодному разі. Дуже багато людей, які ходили до одного, ходили до іншого, їм не сподобалося, вони не розуміли, в когось погіршився стан здоров'я. І все, табу. Я не хочу займатися з тренером, я вже була вдвох. Не хочу, мені так незручно, мені не подобається. Тренер не такий, всі не такі, але це виключно через ментальність. Ви не зуміли знайти от спільну хвилю.
Так, і це такий важливий проміжок, важлива грань, коли ти з ним зійшовся ментально, але не ходиш після тренування їсти піцу. Вау, дуже круто. І останнє побажання майбутнім клієнтам спортзалу.
Майбутнім клієнтам. Дівчата, не дівчата, всім казати. <laughs> Да. Не треба боятися, не треба боятися. Взагалі не треба боятися змін, не треба боятися чогось нового. Я завжди говорю, завжди потрібно вскакувати в той вагон, де є страх. Тільки тоді буде просто, просто супер, супер відчуття, бажання, стимул, цілі. І все буде взагалі круто.
І адреналін, бо там де страх.
<laughs> І адреналін, так.
І на кінець бліц запитання, щоб дізнатися вас поглибше. Кардіо чи силові?
Кардіо.
Тренування вранці чи ввечері?
Щоб я оберу вечірні тренування, звичайно.
Онлайн чи офлайн?
Офлайн виключно.
Прогрес повільний, але стабільний, чи швидкий, але з ризиком зриву?
Повільний, стабільний.
Фітнес як рутина чи як задоволення?
Як задоволення.
Заняття в залі чи на вулиці?
Без різниці. І в залі, і на вулиці. Я займаюся і там, і там.
Ну що ж, друзі, тепер вже зовсім немає відмовок. Бажаю вам знайти свій формат тренувань і випрацьовувати в собі дисципліну. Побачимося у нових випусках. Па-па!